Всім привіт! Сьогодні у нас 6 листопада, і я хочу показати вам, як виглядають мої орхідеї після кардинального омолодження. Було багато коментарів під відео, ви можете його знайти у розділі збережених відео «Кімнатні рослини». Писали мені, що я все роблю не так, що я знущаюсь над орхідеями, але зараз я вам покажу, як вони виглядають ближче, і розповім, що я з ними робила. 13 вересня 2024 року я вирішила оновити свої орхідейки. Деяким з них вже було більше 5-6 років, деяким менше 3-4 роки, але всі вони потребували пересадки та оновлення. Дякую вам, мої глядачі, за коментарі, за поради. Я їх буду обов'язково враховувати наступний раз, бо була згодна з одним коментарем, що я не почистила оці чешуйки, які були на стовбурцях. Я просто забула це зробити, якщо чесно. Але це ніяк не завадило моїм орхідеям розвиватися далі. Починаю щоденник орхідей після оновлення. Пройшло 4 дні, і зараз я буду поливати їх коктейльчиком з укорінювачем та добривами для орхідей. Фото прикріплю на відео. Ось так вони зараз виглядають. Всі поки що зелененькі, добре виглядають. Подивимось, що буде далі. 22 жовтня. Зараз роблю обробку плантафолом з великим вмістом фосфору і бітоксиком, для того, щоб не завелося ніяких шкідників на орхідеях. У мене їх і не було ніколи, але не хочеться, щоб вони з'явилися. Майже 2 місяці пройшло, і ось так вони зараз виглядають. Оцей наліт – це наліт від оприскування. Я спеціально не витирала листочки для того, щоб вам показати все, як є. У нас вода дуже жорстка, плюс оці добрива, які я додавала, вони мають ось такий ефект на листочках. І що змінилося? Мої орхідейки почали випускати нові корінці. Подивіться, будь ласочка. Ось тут нові корінці з'являються. Всі вони зелененькі, всі вони Мають гарний тургор. У однієї орхідеї, ось цієї, був тургор дуже-дуже такий в'ялий. І зараз він ще не зовсім відновився, але він став набагато щільнішим, цей лист. Міні-традисканція карликова дуже розрослася за цей час, і хочу вам показати. Чому я вам казала не зрізати повністю квітоноси старі? Тому що з бокових оцих бруньок ідуть нові. Я для квітоносів використовую ось такі підставочки, мені вони дуже подобаються, тим, що дуже зручно ось так закріпляти за ці гачки потім квітоноси. На прикладі цієї орхідеї покажу вам, що вона випустила навіть новий квітонос, який буде скоро квіточками квітувати, і випускає нові корінці. На цьому квітоносі, який я теж залишила, прокинулися дві бруньки. І, сподіваюсь, їм вистачить сил для того, щоб розвинутися і заквітнути. Дуже гарно квітують у мене орхідеї, дуже довго. І я думаю, що тут у нас співпало з ними місце розташування, це у нас східне вікно. І добрива, які я використовую в основному для підживлення, це ось таке добриво від живої землі орхідеї. Я поливаю їх один раз на тиждень, а підживлюю один раз на 2 тижні. От тільки що побачила, що ще одна орхідейка готує квітонос. Це схоже на коріння, але я думаю, що все ж таки це буде квітонос. І, якщо ви бачите, ось тут з'являються нові корінці. Ось на цій орхідеї квітонос вже почав жовтіти, і його можна зрізати. І так само тут з'являються нові корінці. Вони всі наростуть з часом, бачите, все ось так росте. Я їм допомагала трошки, а тепер у них буде звичайне життя. Ось такий огляд вийшов моїх орхідей. Обов'язково вам пізніше покажу, як вони будуть квітувати, чи з'являться нові квітоноси. І взагалі покажу вам потім огляд своїх кімнатних рослин, драцен і шефлеру я спробувала розмножувати. Також покажу вам, як відросли заміокулькаси, які я вкорінювала з листочків. Дякую вам за увагу до мого блогу. Всім бажаю мирного неба і всім пока-пока!